Всім привіт! Вітаю на каналі. І починаю відео я з замовлення. Подивіться, яких милих ведмедиків я зробила. Мене спитали за замовлення, чи можу я на замовлення зробити маленького ведмедика по формату моїх міні-брелочків. І ось такі два варіанти я зробила. Як вам такі варіанти? Напишіть, який вам подобається більше ведмедик, бо мені обидва красені. Ще покажу, що підв'язала. Ось такого зайченятку. Такий в мене він вийшов доволі великий, об'ємний. Ця пряжа така доволі об'ємна. Це в мене зв'язаний він з Volans. Такий доволі великий заяць вийшов, але я хотіла поповнити трішечки колекцію великих іграшок, бо в мене там немає зайчиків, крім патріотичних. Тому, думаю, додам. Прийшли мені оченятка, ось такі класні, тому вже є що повставляти в іграшки великі, тому прям, думаю, буду ще щось в'язати побільше, але і підв'язую потрошку по продажам. Такі гарнюнька. Ви мене могли бачити вже і в інстаграмі, до речі, сусіди до мене вже заїжджають. Так, таких зайченяток могли бачити в мене і в інстаграмі, і я вам показувала їх в тіктокі. І ще підв'язала ось таку змійку зелену. У мене була ось така світленька, я вам її показувала. Ця також в мене зв'язана з Volans. Все ще використовую ту пряжу і показую вам, які в мене виходять з них іграшки. Подивіться, які гарненькі красотульки. Дві такі змійки доволі, думаю, будуть користуватися попитом, бо рік змії. Такі гарненькі. Ще чекаю оченята, знаєте, з таким вертикальним зіничкою, щоб зробити ще змійки з такими більш природніми для них оченятами. Також зробила ось таких хвостиків з пухнастої пряжі, не з Alize. Такого формату вони в мене вийшли. Прийшли мені ось такі оченята 12 мм, якісь вони в мене наче такі випуклі дуже. І за рахунок цього скрадається трішки розмір. Ось така різниця виходить в мене між котиками з Alize і з пухнастої звичайної плюшки. Такий він доволі об'ємний виходить, якщо в'язати за однією схемою, але доволі милий. Подивіться, які гарненькі.
Думаю, якщо котики такі в мене популярні, думаю, побільше також будуть користуватися попитом. Такі гарненькі. Зроблю ще. Показую вам такі новиночки мої. Вирішила до вас приєднатися ще ввечері, щоб показати, як виглядає стенд ввечері. Вже не вимикають так світло, як попервах, тому вже якось повидніше. Змійок також потрошечку беруть. Пончики взяли, ось таких спіралів краще беруть. Трішечки хвостиків розібрали. Я великих поставила на стенд, в мене тут були лише маленькі хвостики. Потрошку беруть і маленьких. Отакі. Мені дуже подобається ця підставка, прям дуже-дуже. Ось таких змійок в мене порозбирали, лишилася сіренька. Треба ще підв'язати буде зелених таких, бо такі мені, як їх назвала, ужики, <laughs> мені подобається і людям також подобається. Ось так мій виглядає стенд. Мені здається, доволі видно, тому я не вмикаю світло. Пінгвінчиків також всіх порозбирали, лишився один. Тож підв'яжу ще, напевно, бо якось їх порозбирали. Отут поклала цю красуню. Вона в мене тут з однієї сторони, а там та, що світліша. Перевертаю увагу, частенько з них запитують і ціну. Попереставляла трішечки задній фон, великі іграшки, міняю місцями, щоб було їх видніше. Дещо наверх ставлю, дещо на низ. Коржика забрала одного. Ось тут поставила хвостика цього у гірлянді. Мені дуже подобається, як підсвічується гірлянда. На жаль, мені не хватило, щоб кожну поличку прикрасити, але так через деякі проміжки в мене вона підсвічується. А зате ось ця з зірочками прям на весь стенд мені вистачило, тому прям мені дуже подобається, як прикрашений стенд. Набір також купили, у мене ось такий набір був мандаринка і віночок, тому я зробила новий з таким ведмедиком з подушкою. Мені здається, також буде прикольно. Мишеняток також треба підробити, бо вони доволі в мене популярні. Хоч і рік не мишки, але тим не менш доволі активно їх в мене купують. І тому треба буде трішки підробити ще. Ось так розставила. Такі гарненькі в мене собачку тут поставила, оленя, зайченятко новеньке.
Грінчиків трішечки. Не знаю, чому не беруть ось цих ведмедиків, на них дивляться, але чогось не беруть. Також підв'язала знову ось цю парочку, червону з блакитними смужками і блакитну з червоними смужками. У мене ще лишився моточок цих пряжі, тому вирішила підв'язати знову цих змійок блискучих. Мені здається, на Новий рік вони будуть найактуальніші, блискучі. І їх доволі швидко купили, тому підв'язала. Вирішила не робити з плямками, зі смужечками це і швидше, і простіше, тому будуть зі смужечками. Ну, як є. Мені просто їх швидше в'язати, ніж плямки менше рахувати, тому вирішила зробити зі смужечками, щоб вони були в мене в наявності, такі як середній варіант між великими і такими моїми маленькими. Ще потрошку беруть такі брелочки, але я якось розраховувала, що будуть більше брати брелочки, але, можливо, це поки що придивляються, а потім вже будуть брати. Ну, цілком продажем я задоволена, тому я не засмучу, що там щось не взяли, щось взяли. Дуже задоволена поки що тим, що хоч щось та беруть кожного дня. Не було так, щоб я прям сиділа з нулем, тому цілком задоволена. На вихідні, звісно, більше людей. Мої авокадики також я підв'язала, бо розібрали малечу. Ще зробила трішечки авокадиків, таких песиків. Тут у мене також доволі часто питають. Зробила ось такого сіренького ще. Ну, я їх робила до цього коричневим, але мені здається, сіренькі доволі непогано виглядають. Ну, прикольно. Ось такого ще рябенького зробила. Подивіться, які гарнюнькі. Прям не знаю. Ну, песиків, котиків часто питають, в мене їх прям швидко розбирають, тому буду підв'язувати ще, напевно, малечу, якихось котиків, бджілок також дуже класно беруть. Я прям їх побільше підв'язую, бо їх прям класно беруть. І курчаток беруть класно, восьминіжків. Взагалі, малечу доволі непогано беруть і тут, і в парку, тому я їх робила доволі багато. Що попродавалося по таким ось жабок, порозбирали. У мене тут стояли мої жабки з сідничками, одна в мене тут лишилася, я їх познімала кільця, деякі в мене тут були з кільцями, деякі без кілець. Ось таку червоненьку жабку забрали, жабку, господи, зміючку забрали, <laughs> жабку, поміняли місцями я Змійок, капібарок підв'язала ось таких. Я вам їх показувала недоробленими, вже доробила без шапульок. Зробила їх 3 штучки. Всі вони в мене однакові. Бо шапочки це також додатковий час. Вирішила спробувати, будуть, не будуть брати просто без шапульок, тому не робила шапок. Ну, подивимось. В принципі, капібарок питають, тому як варіант, чом би і ні. Хай буде. До речі, купили зайченятку у фіолетовій такій сукні. Дов'язала я ще одного котика-хвостика, ось такого сіренького, побільший формат. Ці оченята, мені здається, наче вони такі в мене маленькі, як для дванадцяток. Не знаю, такі вони доволі випуклі, тому, здається, маленькими поруч з цими, які десятка. Але, ну, нехай. Такого вони побільшого формату, я їх поставила тут спереду, щоб вони якось приваблювали увагу людей. Ось такі гарнюнькі в мене тут стоять. Треба ще якихось або руденьких зробити, бо вони в мене якісь всі сірі, білі. Лисичок підв'язала, бо в мене їх порозбирали, то в'язала такі брелочки, частенько запитують за лисичок, тому підв'язала ось такого формату. Гарненька в мене лисичка з'явилася, буде радувати, або, можливо, її зараз вже швиденько куплять, тому буду підв'язувати ще одну. Сподіваюсь, бо їх доволі часто запитують. І маленьких, і великих, тому лисички прям дуже популярні. Ще ось подороблюю малечу, підв'язала, але не прикріпила кільця. Зайченяток зробила, таких от восьминіжок різних, порозбирали також. Я їх, як бачите, роблю, <laughs> підв'язую, потім вдома дороблю і вже потім тут ще докріплюю кільця, бо не встигаю їх зробити вдома. Часу вдома проводжу доволі мало зараз, тому все тут. І найчастіше, що в'яжу я також тут на маркеті. Ось такі мої вітрина, потрошку купують. Ось підв'язала ще одного пінгвінчика. Доволі популярна зараз в мене іграшка на маркеті. Це вже, здається, третій чи другий, чи третій. Я вже заплуталася, скільки я їх зв'язала. Декілька варіантів. Тут поставила оченята 12, бо мені не доїхали Оченята 14 мм, приїхали або 16, або 12 ось такі, тому поставила 12. Ну, думаю, мені здається, також непоганий варіант. Звісно, мені подобається, коли побільше оченята, але 16 були зовсім великими, тому поставила такі. Подивимося, як будуть на нього реагувати люди. Ну, мені здається, на білому вони непогано виглядають і доволі їх добре видно. Така моя вітринка, потрошку розбирають. Мені подобається, що можна поспілкуватися з різними майстрами. Трішечки, коли на вихідні приїжджає декілька варіантів, <laughs> господи, декілька стендів, можна поспілкуватися потрошку. Я думаю, що на Новий рік буде прям вся алея заповнена. Не знаю, чи буде в мене час підзняти різні шматочки відео. Продала ось таких пацючків. У мене один лишився, треба ще знову їх підв'язати, бо доволі популярні пацючки виявились. Так, ну, папужок, ведмедиків, звісно, попродавала трішечки, пікачушки лежать, не знаю, чому їх ніхто не купує. Котиків забрали, їжачків, лишився котик з майстер-класу, і ось такий ось з червоним бантиком їжачок, змійок також, до речі, потрошку вже починають купувати. Котиків також купили, лишились ось такий бежевий та сірий, а руденьких позабрали, я їх поставила ось тут на таку етажерку, але вона мені не дуже подобається, я її буду, напевно, змінювати, бо вона зовсім не устойчива і на неї доволі мало іграшок влазить. Мені більше подобається ось ця, ну, як для брелочків, для іграшок, напевно, щось інше пошукаю. Прям не знаю, як би я тут розклала ці маленькі брелочки без цієї етажерки, тому я прям дуже задоволена нею. Доволі гарно все видно, і люди на неї також гарно реагують, бо вона така заповнена, багато різних іграшок, її помічають здалеку, тому я прям нею дуже задоволена. Хто робить брелочки, рекомендую, мені вона прям дуже подобається. І все видно, кого треба підв'язати, по кольорам можна розкласти, можна по видам, <laughs> як я, повісити. Зміючка така, в мене темно-зелену вже купили, треба буде ще підв'язати, чекаю оченята саме з таким, з зіничкою вертикальною, щоб були прям очі, наче зміїні. Я їх замовила, чекаю, але поки що робила з такими круглими оченятами, мені також подобається. Темно-зелену купили, ось така світленька ще в мене є в наявності. Ну, ось так виглядає стенд, потрошку Дов'язую, щось купують. В принципі, ну, я знала, що я не буду встигати підв'язувати все, що попродають, але потрошку заповнюється іншими майстрами, можна вже поспілкуватися, мені вже тут не сумно самій, вже можна подивитися, що люди привозять на маркет, і трішки дізнатись про інші маркети. Ну що, це вже на наступний або через день вже заплуталась я в днях, підв'язала ось таких міньйончиків. Якщо я вам не казала за те, що їх продала, то ось по тому, що я підв'язую, можете зрозуміти, що я їх продала. В мене їх було там чи 3, чи 4, їх були в мене і з двома очима, і з одним оком. Підв'язала 3 штучки, ще підв'язала одну лисичку, бо ту прям одразу купили у той самий день, я повісила на сітку і її одразу купили в той самий день, який я вам показувала, тому доробила ще одну і, напевно, буду ще підв'язувати, бо, як я і казала, вони доволі популярні і активно купуються. І маленькі такі в мене були іграшки, також лисички, їх добре взяли, а я не встигаю їх ще підв'язати. Песиків зробила, ось таких гарненьких. Мені дуже подобається ця форма песиків з такими, наче довгими вушками. І така невеличка форма, мені дуже вони подобаються і доволі вгадується, що це песик, господи, я вже заговорююсь, десь я їх тут повішу поруч з іншими песиками, бо якось на кожну форму в мене не вистачає гачечків, але я думаю, що вони не подіруться. <laughs> Песики з песиками буде окей. Котиків порозбирали, зміючок підв'язала, я вам про них розповідала, трішки змінила схему, щоб цей хвостик доволі гарно закручувався і не розкручувався, бо той сірий в мене наче як то чи розкрутився, чи що. Дивіться, які вони гарнюнькі. Зробила їх, звичайно, в зеленому кольорі, бо питають саме зелених змійок, бо рік зеленої змії. Ось такі два темненьких вужика і один посвітліше. Такі от малечі підв'язала, повішу їх тут десь. Вони в мене спочатку висіли у більш дорогому сегменті, я потім все ж таки вирішила їх поставити як міні-брелочки, бо ну, якось, не знаю, передумала і вирішила все ж таки їх продавати як міні-брелочків, хоча вони в мене висіли от тих, що подорожче, бо тут трішечки можна заморочитись з хвостиком, але ну нічого. Хай будуть як малеча, бо там не так багато йде наповнювача, тільки пряжа і робота.
Тут малеча така, в мене ось такі хомячки також доволі популярні. Він у мене один лишився. Ну що, ось так в мене проходить ярмарка. Трішки поділилась з вами інформацією, підключилися і буду надалі підключатися до вас у наступних відео. Дякую, що подивились, і до зустрічі у нових відео. Побачимось!